Сьогодні робили ще одну клумбу. Тут трошечки розробляємо територію, тому тут буде алея слави хост. І реально тут 10 хост різних видів. Хочу, щоб вони тут розмножувалися. Тут є затінок, тут є яблуньки, які його кидають. Ну і це тільки-тільки початок цієї клумби. Єдина рослинка, крім хости, це штамбова сосна Брепо, яку я також посадила. Можна подивитися, які сорти хост зараз у мене тут ростуть. Перша хоста – це White Feather. Вона була з білими листочками, але я її поставила в сутінок і дивлюся, що листочки вже не біленькі, а вже зеленіють. Наступний Gold Standard. Взагалі тут дуже красива хоста і дуже пустилася в ріст. Я думаю, що вам також сподобається. Ще така цікава хоста. Вона зовсім-зовсім інакша, з такою світлою кайомочкою на листочках. Shadow Hilala. Ось така цікава. І дуже, до речі, близька Shadow He. Ось така от красива кудряшки в неї. Листочки кудряшки, як я її називаю. Це теж дуже цікаво. Ця малютка взагалі в мене дуже довго росла і дала спочатку пагоночок з квіточкою, а потім я побачила листочки. Хосточка TikTok. Поки що отак виглядає. Є ще один сорт, можливо, трошки падає тінь, American Halo. Ну, ось теж малюнок на листочках дуже красивий. Бачите? Поруч хосту продавали як Big Father. От я її підписала Big Father, але чомусь листочки мене трошки вводять в сумнів, тому що вони не такі великі, як хотілося. Буду надіятися, що вона ще розростеться. Наступна хоста дуже така святкова. Прям-прямо аж жовтенькі листочки всерединці. Greatest Expectation. Ну, ось так от виглядає поки що на першому році. Я тільки-тільки їх сажу. По чому видно, що дійсно буде масивна, велика хоста, пустилася в ріст і пускає і малесенький Blue Angel. Ось така краса. І ще одна хосточка. Також я купувала в минулому році, але чомусь вона дуже слабо в мене йде. Essence of Sunset. Ось така. Вона сама по собі дуже красива, але тим не менше. Тому я думаю, що розростатися буде куди їм. Ціла-ціла велика така алея хост поки що для них готова.